Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Доза Риболовлі. Сьогодні річка Дніпро в селищі Келеберда. Як ви бачите, вранці вже дує дуже гарний вітер, тому не втрачаємо час, швидше будемо закидуватися. Синоптики передають, що вдень він буде ще більший. Сьогодні я вам продемонструю монтаж, за яким я наблюдав декілька років, і дійсно він весною на початку літа набагато краще працює, ніж звичайний фідерний монтаж. Тому не втрачаємо час, покажу прикормочку, яку краще використовувати для нього, і взагалі як воно буде що відбуватися. Тому вам бажаю приємного перегляду, лайкосик, підписочка, і ми починаємо. Так, друзі, сьогодні будемо використовувати знову прикормочку від realfish серії Торнадо. Це гейзерна прикормочка саме для сосок, для кормачків, для пружини підходить найкраще. Вона відразу починає працювати після закиду, після того, як попаде у воду. Сьогодні ми вибрали тигровий горіх кукуруза. Зараз її замішаємо. Дуже велика фракція тут попадається, прям дуже-дуже велика. Давайте вам зараз покажу. Висипемо трошечки. І тут я вам уже покажу її. Гляньте там. Це коропяча прикормка. Велика кількість прикормки нам не потрібна, і я думаю, цього буде вдосталь. Ну так, на коропа і написано, що короп, бачите. Гляньте. Крупнюща фракція. Якраз нам чудово підійде. І кукуруза. І ще трошечки. Я навіть води не наливав, а вже пахне дуже класно.
Обов'язково прикормку, друзі, зволожуємо в два етапчика. Зволожили раз, через 10 хвилин ще разочок, щоб все напиталося гарно водичкою, віддала цей неповторний аромат. Просто, друзі, супер. Зараз ще потім дозволожимо. Зараз збираємо водилище, монтажики і починаємо риболовлю. Ну, чудовий аромат, сподіваюся, рибки підійде сьогодні. Так, друзі, сьогодні використовуємо монтаж соска, дуже гарно працює. Саме коли нерест, після нересту, коли рибка дуже капризна і дуже круто його любить карась. Саме по карасю він стріляє дуже-дуже гарно. Можна ловити як з пустими гачками, так і з пінопластом. Пінопласт у нас, звичайно, від мегалодончика. Уже трошечки баночка просіла, навіть кукурузу вже прийшлося й докупити, тому що закінчилася повністю. Жовтий колір дуже гарно працює по карасику. Помаранчевий, зелений, все стріляє, але на кожній риболовлі все по-різному відбувається. Тому будемо використовувати сьогодні такий монтажик на 60 грамів, два гачки. Будемо пробувати і з пінопластом, і без пінопласта, тому не втрачаємо час, зволожуємо нашу прикормочку і починаємо, поки вітер ще повністю не розгулявся. Ось якраз вона прям сухенька стала, бачите? І зараз так обережно насичуємо водичкою, щоб вона і пластиліном не була, щоб вона пилила відразу. О, все, я думаю, що водичку потім зайву вона вбере в себе. О, друзі, я думаю, це бомба буде вже. Все, прекрасно. Що, тоді відправимо першу просто на прикормки.
Казав, не казав, монтажики, друзі, по 60 грамів у нас сьогодні. Сподіваюся, тут нас виручать наші японські шнури, щоб сильно не волокло нашу оснастку. Що тут? А сюди, друзі, поставимо пінопласт, кукуруза, великий розмір. Другий раз я використовую цей монтаж на риболовлі, друзі. Ну, з пінопластом набагато цікавіше, клювання швидше трапляються. Тому ми сьогодні затестуємо і так, і так, а потім виберемо, як буде краще сьогодні працювати. І так і будемо продовжувати риболовлю. Ось так я раніше присипав прикормочкою, зараз не потрібно вже. Ось зверху вставив і вперед. Як ви знаєте, деякий час має пройти до першого клювання. Ух ти, перше клювання! Йо-моє! Ух! Друзі, перше клювання. Ви гляньте, перший закид і перше агресивне клювання. Блін. Дякую тобі, Дніпро. Ух! Ну це ж карась. Це ж крутий розмір карася, друзі, гляньте. Два гачки у нього в ротові. Гляньте. Фу, сюди этого карася. Ось вам без пінопласта, друзі, відразу. Даже й хвилини не минуло. Всім добрий ранок. Дуже прикольно, <laughs> друзі, дуже. Тому обов'язково при використанні цього монтажа, друзі, використовуйте гейзерні прикормочки. Ті, що пилять. Вони набагато краще приманюють нашу рибку. Ну, взагалі, я навіть не думав, що так рано станеться клювання. Друзі, 15 хвилин на шосту. Перший карась уже є. Звісно, може бути і шальний, але сподіваюся, що карасик буде сьогодні.
Так, що, чекаємо туди на інші клювання. Так, друзяки, що було ще холосте клювання на голі гачки. Тісто поки що мовчить. Ну, минулої риболовлі так теж починалося. Тому пробуємо. Але провал в кльові так і трапився. Шальний карасик, і трошки потрібно зачекати. Обов'язково рибка буде. Бачу, зацікавилась вона даним монтажом. Тому потрібно трохи часу нам, зовсім трошечки. Зараз без 10 6. З однієї дистанції я ловлю, як завжди, двома вудилищами по 3,60. Катушечки по 5000 у нас. Так, все, чекаємо на великого-великого карася. Це покльовка. Так, сьогодні голі гачки прям в ударі поки що. І холості клювання на них. Ух, хорошенький карасик. Хороший, друзі, це гарний дніпровський карасик зараз клює. В місті не такий клював. Гляньте який. Це мені подобається. Це мені дуже подобається, що працює по-простому на голі гачки. Це не може не радувати. На пінопласт тільки що була одна холоста клювання. Але ще часу у нас багато на риболовлю, тому тільки пару рибок в заліку. Ух ти. Тому ми продовжуємо працювати. Так, нарешті. І пінопласт дає свій результат. Ой-ой-ой. Який дрібнуватий.
Кукуруза спрацювала, але карасик зовсім маленький. Ну, хай краще так. Відчувається, друзі. Гарна рибка. Клювання вообще бомбовське було, да? Ух. Якщо підхватами треба брати таку. Ух, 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 усіки. Сюди цього красеня. Як я й казав, приїхали за крупними карасями. Чудово, друзі, голі гачки. Зараз, можливо, буду переходити на і той монтаж, зніму пінопласт і буду ловити на голі гачки, тому що набагато крупніша риба клює. І частіше клює, чесно скажу. І холостих клювань сьогодні більше. Ну, ви гляньте, який розмір. Це такий грам 400. Нулі є. Ну, думаю, на 380. Ні, друзі, 265 грамів, представте. Начебто такий здоровий, здоровий. А ну, все з вагами норм. Та норм, я думаю. Ікри немає, тому 265 грамів. Ну, на вигляд більше трохи, скажу чесно. Все, не буду, короче, вимазуватися. Пойдет. Бачите, минулого разу з пінопластом краще працювала. Цього разу без нього. Ось вам і рибалка. Завжди треба пробувати все. І потім вибирати, що краще на даній риболовлі працює. Ну так я трохи прикормочкою придавлюю гачки і відправляю на дно нашої річки. Дуже класні шнури, подобається, що 60 грам, а мене і не волоче. Тоненькі. Так, і ще даю пінопласту 8 хвилин і потім приймемо рішення. Так, друзі, наверное, вже розмерзлося, трохи-трохи залишалося вдома прикормочки. Халва часник я змішую. Дуже сподобався цей мікс цією весною. Солодко-часночний, він гарно працював. Ну і тут невелика кількість. Але дуже хочеться спробувати, як вона. Тому що, ну, чеснок, ви самі розумієте, що таке чесник для карася. Гарно вона ліпиться так, як потрібно. Тому не потрібно не зволожувати нічого. Ох, чесничок. Сподіваюся, дасть результат. І зараз ліворуч чесник, праворуч тигровий. І продовжуємо ловити нашу рибку. Є, друзі, тигровий горіх прикормочка дає і клювання, як ви бачили, таке доволі цікаве. І хто це у нас? Ой, хорошенький карасик. Ось такий карасевич влітає. Чудово. Що хотів сказати про цю риболовлю ще. Тут теж якби треба перекидатися кожні 5, ну максимум 10 хвилин. Тому що і дрібна риба може підійти виїсти корм. Тому треба перекидатися частіше, як і на фідер. Сидіть, щось чекати немає смислу, якщо хочеш ловити рибу. Якщо хочеш досягти результату, обов'язково темп. Я до 10 хвилин найдовше чекаю. Якщо нема клювання, після 5 хвилини зачасту вже перекидаюся. А так, ну, буває там до 10, якщо там чай п'ю або чим-то ще зайнятий. І ось, майже сказати, можна, на 8 хвилині трапилось клювання. Так, друзі, поки що ловлю без пінопласта, все виходить, рибка є, рибка підходить. Зараз на годиннику у нас вже 14 хвилин на 8. У нас в заліку 5 або 4 риб. І були ще, друзі, холості клювання. Без них теж нікуди. Були трошечки холостих. Може, штучки 3-4 і гарні клювання, але рибки не було. Не встиг засікти, або вона підбагрювалася, коротше. Ну, поки що так.
Так, друзі. Відразу тільки перекинувся, що, до речі, можу сказати, перейшов двома вудилищами на тигровий горіх і відразу карасі пішли клювати. Гляньте, як він жадібно бере цю прикормочку. Ох ти! Вторий гачок виліз. Ось тільки закинувся, не можу другу вудку закинути. Дуже круто працює прикормка сьогодні. Тигровий горіх. З кукурузою, здається. Тигровий горіх, кукуруза. Я ж кажу, я не можу другу закинути. Дуже гарний аромат. І результат дає дуже гарний. Ви бачите? Ось просто пусті гачки. І воно клює, і непогано клює. Ну давайте я, наверное, цю закину зараз. Ту, що я ставлю правіше. А то що ж я її другий раз уже бросаю. Була холоста клювака, і тепер влітає вже карась. Бачите, хвиля дуже велика, але ми тут в затишку сидимо внизу, тому що доволі комфортно риболовля відбувається. Ну, отака рибалочка поки що, друзі, все хорошо. Поки що все чудово, часничок не хоче поки що карасик їсти. Хто ти тут випригнув? Іди в відерце спокійно. Тому чекаємо на наступне клювання. Клювання, звісно, сьогодні просто в топі. Щоб ви розуміли, проходить хвилина і вже карась черговий, друзі, у нас в соски. Ви бачите, і так, і так. І так, і так він засікнувся. Ви бачите, як він взяв. І з цієї сторони гачок його прифіксував, і з тої сторони. Тому він від нас нікуди не дівся. Красень. Просто гарний. Люблю, як пір'я розпускає він. Ось такий гарний у нас відстріл. Як лящова, карасьовий відстрілчик. І це, звісно, карасик. Такий, друзі, мирний карась іде один в один. Чесно вам скажу.
Бачите, бере він гарно в рот. Сонечко навіть сьогодні, ну, обіцяли після обід дощ. Не знаю, як коли він піде, але зараз вийшло сонечко. Вранці, коли я шукав місце, де сісти, погода була зовсім інша. І я думав, що можливо буде сьогодні і прольот у нас по рибці, а рибка сьогодні доволі мене весело зустріла. Так, хочеться перекусити вже. Трохи зголоднів, на годиннику 15 хвилин на 9. Тому треба трошечки підкріпитися. Так, друзі, є у нас сальця трошки, ковбаски, огірки, яйця, хлібушок чорний. Тому вам бажаю всім смачного, цибулька обов'язково. І до наступного карасика. Дуже цікаво, хто там. <clears throat> Начебто дійсно вже на карася не сильно стані карась. Карасик. Мабуть, підбагрився. Ой, хороший карась. Ні, просто гарний карась, друзі. В льод взяв, прям гляньте, який дебелий. Що і тут 260 грамів, а ну. Сюди його. Де ваги? Ось ваги есть. 0 есть. 375. Ну ладно б уже. Куди б не йшло. Хороший карасик такий, прям в льод взяв. Так, і я підкріпився трошечки. Є бажання ловити рибку. Ё-моё. Хотів сказати, якесь незвичне клювання. І клювання було доволі агресивне, але таке відчуття, що як хижачок був. Блін, дуже прикро, зараз би судачка б якого там запаять би було б взагалі круто. Ну, бачите, луски немає, друзі, хижак і був. Ай-яй-яй-яй-яй.
Судачка б на жарьоху б. Не знаю, хто там, що там. Ну, давить гарно. Ух, хороший. Тоже під 400. Під 400 є такий. Гляньте, бачите? Класний. Класний карасєвич. Не клює, друзі, я перекидуюся кожні 5-7 хвилин, і оце після того, як перекинеться, відразу клювака трапляється. Тому. Ой. Тому не сидіть, не чекайте. Якийсь підход пішов рибки. Одна, потім друга. Майже відразу. Тише, тише, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Невеличкий, ну, приємний. Ось такий. Є карасик. Так, друзі, ну що, нарешті завершилась наша риболовля. Уже збираюся додому. Що хочу сказати, що з 10 до 11, зараз 10 хвилин на 12. Взагалі дуже було мало клювань. Якщо були, то холості, або дрібна риба підійшла, або карась уже став не такий активний. Тому рибки наловили вдосталь. Зробив два крайніх закида, прикормочку використав. Коротше, на сьогоднішню риболовлю пішло десь грам 600 прикормки тільки, і все. Працювала гейзерна прикормка дуже гарно, чесночна взагалі, можна сказати, ноль. Були там декілька холостих клювань і все. Тому, друзі, ходімо разом з вами подивимося цей уловчик. По карасику дуже-дуже гарний карасик клював. Плюс-мінус такий іменно, ну, непоганого розміру. О, отак я хотів, як завжди, друзі. І оцим карасиком ми закінчуємо сьогодні риболовлю. І дивимося з вами разом улов. Да, як ляп, бачите, як? Все як має бути в кіно. Ой, хорошенький. Те, що потрібно, гляньте, а, вторий гачок мимо. Тому додаємо в садочок, дивимось загальний улов і їдемо додому.
Чудова, друзяки, риболовля на соску дуже-дуже сильно сподобалася. На берегу рибалки спитали, на що я ловив. Ознайомив всіх, на що я ловив, тому думаю, рибка буде ловитися і в них. Друзі, і ви обов'язково пишіть в коментарях, кому вдалося цю снасть розкачати, кому не вдалося. Всіх чекаю в коментарях. Ось такий уловчик сьогодні, друзі, по карасику. Ось такі карасі. Хороші карасі. Думаю, більше 3 кілограмчиків тут 100% є. Самий здоровий до 400 грамів. От їх 3-4 штучки таких дуже-дуже гарних. Ну а з вас, друзі, лайк та підписка.